Магічна сімнадцятка. Ось як фанати відреагували на шикарний гол Олександра Зінченка за "Арсенал". Мудрик видав фірмовий гарматний постріл. Куди влучив Михайло? Та неперевершений дебют орка Сафонова за ПСЖ. Пустив туди, звідки руки і ростуть. Друзі, вітаю вас, Макс Коляда, ваша вподобайка. Дяка спонсорам, партнер нашого проекту Favbet. Давайте починати. Почнемо ми з трансферів, так. Захисник Зорі Арсеній Батагов став офіційно гравцем Трабзонспора, повідомляє Сабах. 22-річний українець потрапить до заявки турецького клубу на матч третього кваліфай раунду Ліги Європи проти віденського Рапіда. Про деталі контракту не говориться. За інфою Трансфермаркт, сума власне трансферу склала 1,8 мільйони євро. Хоча, здається, говорили попередньо про більшу суму, здається, за 2,5 мільйони. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Карпати та Полісся зацікавлені у підписанні українського півзахисника Богдана Лєднєва. У трансфері 26-річного українця. Йому вже 26 років? Серйозно? Особисто зацікавлений президент житомирського клубу Геннадій Буткевич. Житомирці випереджають львів'ян в гонці за футболіста. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що український півзахисник Владислав Калитвинцев поки що не знайшов новий клуб. Зацікавленість до нього проявляє ЛНЗ. Калитвинцев не кандидатура номер один. Черкаський клуб також розглядає варіант з неназваним іноземцем. І знову ж таки, відчуйте себе, друзі, старими. Калитвинцеву вже 31 рік. Чорноморець може підписати бразильського лівозахисника Кайо Гомеса, повідомляє Тато Таке. Права на 22-річного бразильця належать клубу Паранавай. Він виступає на правах оренди за Сан-Жозенсе. Друзі, ви знаєте, трансферної інформації море, і аби в цьому морі не втопитися, використовуйте такий рятівний круг у вигляді застосунку трибуни, де вся ця трансферна інформація чітко і якісно зібрана. Застосунок можете скачати за посиланням в закріпленому коментарі. Ну а ми ж поглузуємо нині над орками. Російський воротар ПСЖ Матвій Сафонов провів дебютний матч за французьку команду. Голкіпер двічі пропустив у товариському матчі з Штурмом. Перший гол воротар пропустив між ногами. Як строковики в Курській народній. Навіть пляшка між ногами не завадила. Ця зайшла повністю. Потрібно наступну. Трансфер, який я, мабуть, ніколи не зрозумію. А його і не треба, друзі, розуміти. Напевно, навіть фанати ПСЖ, яких, напевно, лишилось після цього трансферу взагалі дуже сильно мало. Маю на увазі українських фанатів ПСЖ. Навіть вони його не зовсім розуміють. Бо це крінж повний, що трансфер, що гол, що сам цей тіп. Читав про нього, до речі, біографію, то там трішки, ну, якби відсторонена людинка. Не буду пірнати, бо все одно, як же ми поймемо эту глубокую русскую душу. Тому давайте далі. Що ж там наші? Український нападник Артем Довбик, який нещодавно перейшов До Роми вже встиг дебютувати за новий клуб у спарингу з Олімпіакосом. Зараз же він активно тренується для того, щоб максимально продемонструвати свої сили в новому для себе чемпіонаті. Зокрема, римляни поділились коротким епізодом з тренування українця. Погляньте, як запалює Артем. 7 липня Реал переміг у спарингу Челсі з рахунком 2-1. Усі м'ячі були забиті в першому таймі. Михайло Мудрик розпочав матч на лаві запасних, проте у другому таймі вийшов на заміну. Українець міг відзначитися голом у ворота Андрія Луніна. Вінгер перехопив м'яч на своїй половині поля, зробив сольний прохід на шаленій швидкості до воріт суперника. Проте пробив сильно вище воріт. І знаєте, якась тенденція у міська з тими ударами після зміщення в центр. Ну погодьтесь, таке враження, що ми вже то бачили багато разів. Треба якось то шліфувати, бо, власне, все, що передує удару, круто, а сам постріл, ну, як якесь ППО. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко відзначився голом у товариському матчі з Байером. Українець відкрив рахунок вже на 8-й хвилині контрольної зустрічі. Більярдний постріл у кут воріт. І, звісно, такий прекрасний постріл викликав бурю захоплень від фанатів. Ось що відбувається, коли Зіні грає в півзахисті. Ну все, я побачив достатньо. Переводимо Зінну на роль дев'ятки. І у нас є нападник. Всі закликають його продати. Ха-ха. Чорт, новий номер, новий Зіні. Вже відчуваю вайб Седріка. Перша гра під 17-кою, перший гол. Це гарний початок для нашого нового 17-го номера. Я дуже сподіваюся, що він заб'є сьогодні, після того, як в інтернеті з'явилося багато наклепів на нього. Поїхали. Зінченко відправив повідомлення Калафіорі. Дух Алексіса Санчеса діяв у ньому. Номер має значення. Магічна сімнадцятка. І, власне, в минулому відео ми говорили про ті чутки, що Зінченка поливали чим тільки можна, що він не витягує рівень Арсеналу. Мені здається, то були просто агентсько-змішні ігри, аби піару дати футболістам, яких в теорії Арсенал міг купити. Зінченко в повному порядку. Цей постріл це тільки показує. Сашко, давай в тому ж темпі. Дякую за увагу, друзі. Зустрінемося.